Саме неносіння компресійної білизни після ліпосакції разом із порушенням режиму – найчастіші причини наявності ускладнень. Доброго дня, дорогі глядачі! Я пластичний хірург клініки ANACOSMA Андрій Миронов. Сьогодні ми підготували топ найчастіших запитань, які ставлять мені пацієнти до та після операції ліпосакції. Перше питання. Чи повертаються жирові клітини після ліпосакції? Ні, з дитинства у нас закладена певна кількість жирових клітин в певних зонах. Коли людина набирає вагу, кількість жирових клітин не збільшується, а просто жирові клітини збільшуються в об'ємі. Коли за допомогою ліпосакції ми забираємо певну кількість жирових клітин, то дана зона при наборі ваги збільшується найменше. Друге питання. Скільки носити компресійну білизну і що буде, якщо її не носити? Компресійну білизну слід носити місяць після операції. Вона допомагає шкірі скоротитися, виключити ускладнення, які пов'язані з скупченням рідини або крові в порожнинах, звільнених від жирової тканини. Для цього компресійна білизна має щільно притискати шкіру. Результат після ліпосакції відповідає очікуванню лише у разі носіння компресійної білизни. Саме неносіння компресійної білизни після ліпосакції разом із порушенням режиму найчастіші причини наявності ускладнень після операції, такі як сероми чи бугри. Наступне питання, яке часто задають мені пацієнти на консультації. Скільки максимально можна забрати жиру за один раз? Скільки ви максимально забрали жиру за свій досвід? Чи безпечно це? Залежно від комплекції людини, від виразності її жирових відкладень та локалізації, ми можемо забрати підшкірно-жирову клітковину в обсязі 6-7 літрів. Але є виключення. В своїй практиці у мене були пацієнти, яким було відкачано 18-20 літрів. Таких пацієнтів ми ретельно готуємо до операції, перевіряємо стан здоров'я, а також слідкуємо в реабілітаційному періоді. Четверте і дуже популярне питання: чи скорочується шкіра після операції? Які процедури допоможуть? У клініці ANACOSMA я проводжу вібраційно-нутаційну ліпосакцію на бельгійському апараті Еуромі, тому що вона вважається найбезпечнішою з найшвидшим відновленням. Жирові клітини руйнуються за допомогою делікатних вібрацій. Вона забезпечує хороший результат, шкіра швидше скорочується, а ризик нерівномірного відсмоктування з жиру зведений до мінімуму. Чи сильно болить після операції? Все дуже індивідуально, але по своєму досвіду можу сказати, що найбільше болить зона ребер та живота. Ще одне питання. Чи потрібні якісь процедури після операції для скорішого відновлення? Так, звичайно, в реабілітаційному періоді важливо проходити косметологічні процедури для скорішого відновлення. Це і плазмотерапія Індарет, яка зробить шкіру пружною, а також, наприклад, гірудотерапія, лікування п'явками, щоб якнайшвидше зняти набряклість та відновити процеси в клітинах. А також ін'єкції екзосом. Це частинки стовбурових клітин, які містять корисну інформацію і речовини. Вони сприяють регенерації та живленню клітин, надаючи тканинам всі необхідні пептиди, амінокислоти, фактори росту, вітаміни та мінерали. Також я рекомендую своїм пацієнтам включити в реабілітаційний період ін'єкційну процедуру мезотерапію. Мезококтейлі стимулюють синтез колагену та еластину, зміцнюють та підтягують в'ялу тонку шкіру. Наступне питання. Наскільки я зможу схуднути після операції? У мене була пацієнтка, якій ми забрали 9 літрів жиру. В реабілітаційному періоді вона схудла ще на 8 кг. А вже через 2 місяці після операції вона схудла загалом на 16 кг. До речі, а ви знали, що літр жиру важить менше 1 кг? Своїм пацієнтам я раджу проводити контрольне зважування через 2-3 місяці, коли зійдуть всі набряки. Це вже буде об'єктивний результат. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Instagram, Facebook і Telegram канал. Буде ще багато цікавого. А також завантажуйте наш додаток ANACOSMA на Play Market та App Store. Будьте здорові, до нових зустрічей!